Привіт! Сьогодні будемо налаштувати інтеграцію нової пошти по API до n8n для подальшої роботи в майбутньому. Так, що нам для цього потрібно? n8n сам та особистий кабінет нової пошти. Переходимо у нього, і ми отримаємо доступ зараз до API. Спускаємося нижче внизу до налаштувань, безпека. І ось тут у нас є API-ключ. Тут буде їх два. Для мобільного додатку, для бізнес-кабінету. Нам саме потрібен бізнес-кабінет. Ми його скопіюємо, але трошки пізніше. Добре, наступне, що ми робимо n8n, це ручний тригер спрацювання. Нам потрібно буде зараз додати йому дати, за який період нам потрібно брати це все. Воно тут, я залишу це в посиланні. Є декілька варіантів, як це втілити, але зараз буде так. Переходимо тут, прописуємо. І у нас буде датися, від якого періоду сьогодні буде братися накладні. Так, зберегли, і в нас воно запінено. Наступне, що нам потрібно, це нода HTTP. Тут ми будемо зараз робити автоматичне налаштування. Цей код я залишу під відео. Копіюємо, переходимо сюди і import curl. Вставляємо імпорт. Так, важливо дивитися, в кінці повинен бути слеш обов'язково, похила палка. Так. Поставили, у нас знаходиться після літери U. Так, дивимося. У нас є таке налаштування. Наступне, що нам потрібно, замінити ваш ключ API, поставити вас нової пошти. Переходимо, копіюємо, вставляємо. Тут змінити на Expressions. І тут ми вже зможемо вставити, за який період потрібно брати накладні. Видаляємо і перетягуємо ці поля. Таким чином ми отримали зараз, за який період буде братися накладні. Натискаємо тестове спрацювання. Якщо засвітило зеленим і ви отримали такий тип даних, значить, все з'єднання відбулося коректно. Наступне, що нам потрібно, це розділити дані, це саме перетворити їх з об'єкту на items. Так, для цього нам потрібна нода split і прописати, звідки вона повинна брати інформацію. Нажимаю спрацювання, якщо все пройшло, два айтеми, тобто у мене дві ТТН-ки.
Як бачимо, вони є. Значить, все спрацювало коректно. Наступне, що нам було би потрібно для якісної роботи, це налаштувати поля. Для цього нам знадобиться нода Set. І саме перетягнути те, що нам потрібно. Перетягуємо сюди номер накладної. Будемо робити простіше. Наступне, що нам потрібно знадобиться, це відправник для подальшої роботи. Наступне отримувач. І також місто, куди це буде все їхати. Можна ще перекинути номер телефону отримувача і нажимаємо на спрацювання. Таким чином ми отримали два чистих айтема для подальшої роботи. Тут можна створювати вже звіти, формувати інші поля, передавати це в таблиці для того, щоб можна було якісно опрацьовувати. Також інтеграція CRM дозволить вести спокійно ваших клієнтів по кількості продаж, скільки посилок їм приїхало, і прогнозувати наступні продажі. Дякую. Якщо потрібні вам автоматизації, інтеграцію з різноманітними сервісами, звертайтеся. Контакти я залишу під відео. Дякую.